Слава Україні!
Героям слава.
З нами Ігор Лісніченко, гравець команди «Торпедо». Сьогодні ви зіграли першу гру, адже після п'ятого туру під час трансферного вікна вас підписали як на підсилення. Які ваші враження від сьогоднішньої гри і, можливо, загалом від турніру складаються?
Враження більш-менш, тому що програли, так було б, якби виграли, було б трошки краще, напевно. Але, в принципі, позитивні емоції, завжди радий приїхати в це місто. Як граю тут, раніше виступав за Підволочиськ на велике поле, так само радий приїхати пограти в міні-футбол, тому враження позитивні.
З команд, які залишилися у регулярному чемпіонаті, з ким найбільше хочеться зустрітися на полі?
<laughs> Так не скажу, бо особливо так не слідкував, якщо чесно. Але зараз вже буду трошки більше вникати, тому що по турнірному становищу бачив, що нашій команді треба трошки поборотися, щоб вийти в цю четвірку, щоб грати в плей-офф. Тому не знаю, в принципі, з будь-якою командою цікаво грати. Це емоції, це якісь враження, це забиті м'ячі, якісь переживання і так далі. Тому з кожною командою буде цікаво зіграти.
На вашу думку, чи важливі подібні турніри зараз на час, і якщо так, то чому?
Я думаю, що, звісно, важливі, тому що потрібно якось трошки відволікатися від тих подій і черпати якісь позитивні емоції звідкись. Хтось любить футбол більше, хтось якийсь інший вид спорту, хтось зовсім з іншого джерела черпає ці емоції. Тому я думаю, що беззаперечно такі турніри потрібні.